Доброго дня, шановні колеги. Я, як уже сказала, представник Національної академії наук України. Я на конференції в Києво-Могилянській академії вперше. І коли дізналася про цю конференцію, то шановна пані Тетяна запропонувала мені об'єднати два моїх минулоріч виголошених виступи і показати їх тут. Перший виступ е, називався «Лезо Оккама. Як врятувати вітчизняну наукову періодику». Другий виступ стосувався стандарту на бібліографічні посилання вісімдесят три нуль два дві тисячі п'ятнадцять. Оскільки обидві ці доповіді були оприлюднені раніше, видані і викладені в мережі, і досить великі за обсягом, я їх спробувала скоротити, оновити, об'єднати. Не знаю, як буду вкладатись в регламент, ну спробуємо. Від дві тисячі п'ятого року я працюю в групі науково-методичного забезпечення видавничої діяльності Національної академії наук України. Спочатку як працівник президії, учений секретар науково-видавничої ради, потім як заступник директора видавничого дому «Академперіодика НАН України». На сьогодні «Академперіодика» видає сорок вісім назв академічних журналів. Частина з них за державним замовленням, частина з них за гроші самих журналів. І ну, десь близько тридцяти назв наукових книг. Наша група забезпечує поточну роботу науково-видавничої ради, яка координує всю видавничу справу в академії. Базовою організацією групи є саме видавничий дім «Академперіодика». Ми виконуємо наукові дослідження видавничої діяльності і оприлюднюємо і результати цих досліджень, історичні, і сучасного етапу, і методичні напрацювання, які стосуються актуальних питань розвитку періодики, переходу на електронні версії, там, апгрейду паперових версій і так далі. Найбільше ми своїх матеріалів зараз представляємо на нашій конференції «Наукова періодика. Традиції і інновації». Вона стала щорічною, але е, якось нам важко вдається залучати до співпраці представників вищих навчальних закладів. Хоча останні пару років вже почали з'являтися представники вишів на наших конференціях. В Академії наук нині працює тридцять одна тисяча осіб. З них шістнадцять тисяч наукових працівників. Це в межах ста п'ятдесяти дев'яти наукових установ. На цю кількість науковців на шістнадцять тисяч припадає близько трьохсот назв наукових періодичних видань.
Десь вісімдесят три з них є серйозними, потужними журналами з гарними перспективами. Майже всі. Десь академія продукує з півтисячі назв наукових монографій щороку, з півтисячі наукових довідників, науково-популярних видань, навчальних видань і близько двадцяти п'яти тисяч статей. З цих двадцяти п'яти тисяч п'ята частина виходить за кордоном. Досліджуючи нашу видавничу діяльність, ми знаємо, які є вади наших періодичних видань, які є перспективи, що треба робити. І бачимо зараз, що більшість з них, в принципі, готові переходити на новий етап розвитку. Але є дуже багато такого, що нам заважає. Брак фінансування, старіння кадрів і примноження сутностей в нашій видавничій справі. Вона у нас надмірно зарегульована і заформалізована. До тих зайвих сутностей, не знаю, чи видно, що все-таки намагалася збільшити шрифти, до зайвих сутностей належить перелік наукових фахових видань, як явище, як інструмент контролю. Факт передавання електронних версій до Національної бібліотеки України імені Вернадського за наявності нормальних електронних ресурсів кожного видання. Реєстрація видань в Державній атестаційній комісії в різних департаментах, скільки спеціальностей, стільки і реєстрацій. Додаткове затвердження кожного числа журналу до друку вченою радою після погодження його редакційною колегією. Я вже не кажу про те, що сам по собі перелік є основою, базою для продукування оцих зайвих сутностей непотрібних періодичних видань. Всі знають зараз, що простіше зробити якесь ліве періодичне видання, зареєструвати його в ДАКу, набити потрібну кількість публікацій, захистити дисертацію, далі видання вмирає. Яким же може бути порятунок? Порятунок, здається, простий. Ми припиняємо продукувати непотрібне. Але не вдається. І протягом останніх двадцяти років ми безперервно кількість цього непотребу тільки збільшуємо. двадцять років тому чинною була постанова Кабінету міністрів, відповідно до якої Вища атестаційна комісія України видала наказ про опублікування результатів дисертацій. В цьому наказі вперше були визначені вимоги до наукових періодичних видань, які можуть бути включені до переліку фахових. І цих вимог було всього п'ять. Ви їх бачите, нічого страшного тут ще не було. Підписання до друку вченою радою, правда, з'явилося, але п'ять докторів в редколегії, дотримання держстандартів, наявність в фондах бібліотек, все гаразд. В дві тисячі третьому році вийшла постанова Президії ВАК України, яка додала до цього переліку вимог ще вимогу вносити, приносити копію свідоцтва про державну реєстрацію засобів масової інформації і постійно один примірник кожного номеру журналу. Тоді ж з'явилася вимога брати до друку тільки структуровані статті.
Невдовзі стає зрозумілим, що електронні періодичні наукові видання у нас знаходяться поза законодавчим полем в країні, як і нині, і вони не можуть бути внесені до переліку фахових, адже не мають свідоцтв про державну реєстрацію. Щоби виправити це хоч як-небудь, ВАК України спільно з МОН України і Національною академією ухвалили положення про електронні фахові видання. І на його основі створили порядок внесення електронних наукових видань до переліку наукових фахових. В цьому порядку було зазначено, що базу всіх статей електронних видань і безкоштовний доступ до них повинна забезпечувати Національна бібліотека України імені Вернадського, до якої журнали мають подавати інформацію в підготовлених ейч ті ем ель-файлах. Але в тій постанові ж було зазначено, що всі електронні видання повинні подавати роздруковані і зшиті примірники до фондів бібліотек. Минуло ще три роки. Ми вже звикли до роботи зі структурованими статтями, вже почали думати про інші там якісь представлення своїх журналів в світі. Але тут вийшов наказ про затвердження порядку передавання електронних копій періодичних видань на зберігання до Національної бібліотеки і про внесення змін до наказу про опублікування результатів дисертацій. Оцей другий наказ, чотириста тридцять сьомий, він прописував вже дев'ять вимог до наукового періодичного видання, і серед них були тематична спрямованість з певної галузі науки, наявність електронної копії видання на сайті НБУВ, уже не на зберігання, вже про зберігання просто не йшлося, йшлося саме про сайт в відкритому доступі без оплати. І ці два положення е, виключили абсолютно з кола фахових усі мультидисциплінарні видання і е, усі ті видання, які мали на той момент комерційні угоди щодо видання і перевидання за кордоном. А у нас таких видань досить багато. Закордонні видавці перекладають англійською мовою е, журнали Національної академії наук. Е, цей наказ ВАК ухвалив самостійно. А перший е, порядок передання електронних копій до наукової бібліотеки Вернадського окремим документом надійшов на погодження до Національної академії наук України і, відповідно, на розгляд до науково-видавничої ради. Я е, не буду е, розказувати про всі деталі тодішніх перемовин між ВАКом, МОНом, Академією, керівництвом Академії, науково-видавничою радою, е, керівником бібліотеки Вернадського. Е, чомусь всі вважали, що нормально перетворювати бібліотеку з осередку знань на батіг щодо колег-видавців. І що перебирання бібліотекою невластивих їх функцій контролера і розповсюджувача видавничої продукції нормально. Е, нікого не лякало і порушення закону України про авторські і суміжні права, фактичне вимагання відмовитися, е, знехтувати всіми передплатниками і м, наявними у наших журналів договорами з видавцями і передплатниками.
Бібліотека не бажала побачити необхідність розмежування функцій депозитарію наукової інформації і розповсюджувача на безоплатній основі. Наукова-видавнича рада на підставі негативного висновку Центру інтелектуальної власності та передачі технологій НАН України не завізувала перший варіант цього порядку про затвердження передавання копій. Але е, нашим е, негативним висновком знехтували і на погодження другий варіант цього порядку ми вже не отримали. Потім ми його побачили затвердженим в Мін'юсті. Але в цей порядок був включений пункт, на якому наполягав голова науково-видавничої ради академік Яцків, що журнали повинні передавати копії в бібліотеку Вернадського на підставі угод, а не просто так, і що в цих угодах має бути передбачено відтермінування викладення версій в електронний доступ. Ще ми не встигли звикнути до ідеї, що треба носити електронні версії. Ніхто дуже так не поспішав в бібліотеку, і для того, щоб змусити ВАК все-таки, для того, щоб змусити журнали все-таки це зробити, ВАК ініціював повне переформатування переліку наукових фахових видань. Вийшов наказ про формування нового переліку, всі реєстрації вважалися нібито скасованими, і для перереєстрації журнал уже мав подати до ВАК багато документів, в тому числі і реєстр розсилки, і довідку з бібліотеки Вернадського про внесення електронної копії на зберігання. Таким чином, у випадку зволікання з перереєстрацією видання під загрозою опинялися аспіранти, докторанти, діяльність спеціалізованих вчених рад і редколегії редакції журналів загнані в глухий кут, маючи там в своєму штаті один-два співробітника, шість, інколи дванадцять номерів на рік, кинулися робити електронні версії для бібліотеки Вернадського. Наукова-видавнича рада звернулася до керівництва академії, просила ініціювати внесення змін до вимог порядку до наукових фахових видань. Питання обговорювали багато разів, і ми подали до ВАК України офіційне клопотання щодо необхідності перегляду цих вимог. Мушу зазначити, що тоді, дев'ятого року, це був перший і останній раз, коли академія на офіційне звернення одержала відповідь від ВАКу. З ДАК МОН, який працює нині, спілкування не складається так само, бо там сидять ті самі люди насправді. Тоді нам повідомили, що зміни до регуляторного акта можуть бути внесені лише на підставі моніторингу наслідків його впровадження і лише наступного календарного року, якщо громадськість буде звертатися з листами щодо необхідності внесення змін. Масової негативної реакції стосовно впровадження цього наказу, окрім листа ен ве ер, ВАК не одержав і, відповідно, питання про внесення змін до нього на початку десятого року не порушив. Натомість сьомого травня ВАК скасував згадані всі попередні накази і ще більше формалізував вимоги до наукових фахових видань. А наприкінці року був підписаний указ президентом України про оптимізацію системи центральних органів виконавчої влади і була ліквідована Вища атестаційна комісія. Її функції були передані Міністерству освіти, науки, молоді і спорту України. Нам це дало е, лишень короткий перепочинок. Журнали лишили в спокої на два роки. одинадцятого року ми, трошечки звільнившися від цього тягаря, почали вже думати про те, що було б гарно готуватися до входження в наукометричні бази, знайомилися з їхніми вимогами, шукали перекладачів, шукали комп'ютерщиків, але все одно змусили, змушені були тягати в ВАК купи паперів і укладати переліки посилань на літературу за чудовим Д С Т У сім один дві тисячі шість, який не відповідає жодним світовим вимогам і не призначений для оформлення пристатейних посилань. Каменем спотикання в спілкуванні з представниками наукометричних баз було абсолютно недолуге, непридатне ні до чого оформлення списків літератури і е, в наявність обов'язкової кількості працівників наукової установи в складі редакційних колегій. Вимоги ВАК. Вимоги ВАК ми перекладали англійською мовою і показували їх всім, хто до нас приїздив, бо люди не могли повірити, що насправді існує на державному рівні така вимога. Багатьох експертів і представників закордонних видавців ми з тих пір не бачили більше. Тоді ж, за дорученням голови науково-видавничої ради, наша група науково-методичного забезпечення підготувала клопотання на ім'я директора департаменту атестації кадрів пана Бондаренка про необхідність осучаснення вимог до наукових періодичних видань, бо, вочевидь, вони вже гальмували розвиток видань. дванадцятого року ДАК підготував, ясно, що відповідей ми не отримували, це дванадцятого року ДАК підготував новий перелік вимог і запропонував його до розгляду. На початку дванадцятого року з цим е, проєктом працювали фахівці з Києво-Могилянської академії. Потім проєкт з зауваженнями працівників академії потрапив до НАН України. І е, зауваження е, могилянців були фактично такі самі, як і наші. Проєкт даківський з трьох сторінок мус-, мав ну, просто божевільну кількість безглуздих вимог, неймовірних. Е, тоді ж з'явилася вперше ідея щоп'ятирічної перереєстрації видань. Всі розуміли, що така формалізація ще більше, вона просто призводить до ускладнення роботи редакційної колегії і редакції. А побічним результатом її буде знецінення вартості наукового результату, падіння престижу наукової праці і профанація наукового пошуку.
ен ве ер НАН України, Науково-видавнича рада, підготувала свої зауваження і пропозиції, врахувала зауваження могилянців і подала це все на розгляд на засідання громадської ради при Державному агентстві з питань науки, інновацій і інформатизації України в березні дванадцятого року. Головував радою на той час Максим Віталійович Стріха, заступник міністра е, науки і освіти при кількох наших останніх міністрах. Коли ми доповіли присутнім на цій громадській раді фахівцям про стан справ з українською науковою періодикою, про кількість періодичних видань, їхню якість і проблеми, і про вади і недоліки нових запропонованих вимог до фахових видань, і запропонували взагалі скасувати перелік фахових видань як явище, замість того визначити чіткі параметри, яким повинні відповідати видання, нам запропонували це все викласти гарно в папері і подати ще раз в громадську раду. Десь за місяць протокол засідання громадської ради був підготовлений, ми дали всі папери справні, і е, ці всі пропозиції пішли до голови Державного агентства з питань науки, інновацій і інформатизації е, пану Семиноженку. Відповіді не було. Не було врахована жодна з наших зауважень, жодна з наших побажань. І в жовтні дванадцятого року ми отримали оцей сумнозвісний наказ одинадцять одинадцять про затвердження порядку формування переліку наукових фахових видань. Тоді керівництво академії офіційно зверталося до міністра освіти і науки пана Табачника стосовно необхідності перегляду цього наказу. Відповіді не було. Мушу сказати ще раз, що починаючи з дві тисячі десятого року, коли ми почали проводити наші конференції, щороку ми звертаємося НАН України офіційно за підписом президента і науково-видавничої ради, звертається до МОН України за всіх міністрів із клопотанням щодо унормування вимог до наукових періодичних видань. Якщо вже скасувати перелік зовсім неможливо і не можна дати нам спокійно працювати і розвиватись, то хоча б привести його у відповідність до міжнародних вимог. Результат завжди однаковий, нам не відповідають нічого. Е, так, колись я м, за, на одній з прес-конференцій спитала чергового міністра освіти пана Квіта, чи не планує він осучаснити вимоги до наукових періодичних видань. Він сказав, що безперечно перелік є радянщиною, анахронізмом і з цим треба щось робити. В п'ятнадцятому році, в грудні, був семінар «Наукометричні бази даних як інструментарій реалізації наукового науково-технічного потенціалу в контексті інтеграції до європейського наукового простору». Проводило його Міністерство освіти і науки, Академія і консорціум «Еверум» за сприяння компанії Thomson Reuters. Під час цього семінару я проти саме спитала заступника міністра освіти і науки Максима Стріху. Він теж сказав, що перелік нікуди не придатний, вимоги катастрофічні і треба щось міняти. Але якби громадськість долучилася, і якби хоч хто-небудь щось іще сказав, ну може б можна було щось робити. Е, В березні шістнадцятого року Стріха доповідав про необхідність удосконалення вимог до наукових фахових видань на засіданні Президії Національної академії наук України. Він похвалив ресурс «Український науковий журнал», визнав його ефективним джерелом необхідної інформації про наші періодичні видання і пояснив нам, що ми даремно так переймаємося, бо дія порядку про наукові фахові видання, вона стосується не всіх видань, і всім нема чого нервувати. Бо, в принципі, ці вимоги діють тільки для тих видань, які хочуть публікувати результати дисертаційних досліджень і роботи для атестації наукових працівників. Що ж було далі? Далі МОН створив і запропонував до обговорення проєкт документа під назвою «Порядок формування, класифікації та моніторингу переліку наукових фахових видань України». Там з'явилися теж дуже цікаві новації, наприклад, вимога надавати підтверджуючий документ про включення наукового видання до міжнародних наукометричних баз даних або міжнародних каталогів, а також рецензії на статті з останнього випуску. Ми надали зауваження, пропозиції до цього проєкту, що далі з ним сталося, невідомо, потім змінився міністр, а на сайті МОН нині висить порядок, проєкт порядку формування переліку, в якому там мова йде ще про МОН-молодьспорт, він від тринадцятого року, здається, там висить. Після цьогорічної конфер... конференції шістнадцятого року, останньої, ми, як ми любимо, звернулися до міністра МОН з клопотанням щодо перегляду вимог до наукових фахових видань. Сподівалися, що Лілія Михайлівна все-таки буде більш така чуйна до е, друкованого слова. Е, ми пропонували відмовитись від практики формування переліку наукових фахових видань як переліку назв, укладеного на підставі подання документів. Натомість запровадити ранжування наявних періодичних видань, поділивши їх на чотири групи. Ці чотири групи ви, сподіваюсь, бачите на екрані. Перша група – ті, хто входить в Web of Science, Core Collection і A S C I і Scopus. Друга – видання, які долучилися до системи користування індексами D O I і включені до інших міжнародних баз наукометричних або реферативних. Третя група – видання, що е, прагнуть туди попасти, прагнуть розвиватися, мають свій ресурс і входять в міжнародний склад редакційної колегії, побудовані відповідно до міжнародних вимог і входять хоча б до якихось вітчизняних агрегаторів. Четверта група – все решта. Для захисту кваліфікаційних робіт під час і під час атестації наукових і науково-педагогічних працівників ми пропонували як наукові статті враховувати публікації в виданнях першої, другої, ну, можливо, третьої груп. Видання, е, публікації в виданнях четвертої групи обраховувати на рівні апробації. Так само можна би було запропонувати здобувачам наукових ступенів і звань, які проходять атеста... і працівників, які проходять атестацію, разом з переліком опублікованих робіт подавати в своїх справах також відомості про входження журналів до наукометричних баз.
Відповіді ми не отримали, але МОН почало роботу з підготовки проєкту порядку формування, класифікації і моніторингу переліку наукових фахових видань. Цього разу, цього року вони, слава Богу, залучили до цієї роботи Ростислава Орестовича Влоха, якого ви, мабуть, всі знаєте по публікаціях, який багато що зробив в плані дослідження наших наукових видань і їхнього ранжування. Він перший порахував, скільки у нас все-таки є видань. На той момент було з технічних наук, їх щось під дві з половиною тисячі. І провів їх оцінювання, з'ясував, що десь третина з них просто мертві. Він, вважаючи все-таки, що від укладання переліку наукових фахових видань відмовитись неможливо, запропонував об'єднати формальні вимоги до наукового фахового видання, наявність свідоцтва, реєстр розсилки, документ про внесення копій до бібліотеки Вернадського з ранжуванням їх за їхніми характеристиками. Характеристики цілком розумні: входження до наукометричних баз, наявність цифрових ідентифікаторів, вчасність випуску в, е, у світ, наявність інтернет-сторінки з повними текстами українською або іншими мовами, е, наявність інтернет-сторінки з англомовними анотаціями, з англомовними версіями повних текстів статей. На підставі цих критеріїв журнали було запропоновано розділити на сім груп. Останню з яких запропоновано залишити в переліку до кінця поточного року. Цей проєкт зараз на обговоренні, до речі, він десь в інтернеті є, але я його не знайшла на монівських ресурсах. Останню групу, найгіршу, залишити в переліку до кінця поточного року, три інші слабші групи до дві тисячі двадцять другого року. Щорічно МОН, згідно з цим проєктом, буде виконувати моніторинг видань, включених до переліку. Таким чином, після двадцять другого року в переліку наукових фахових видань України залишаться тільки ті видання, які будуть входити в Web of Science та або в Scopus. Може, тоді ми зможемо нарешті скасувати і перелік. Не знаю. Е, е, уже майже завершую. Е, значить, друга частина доповіді, яку е, пані Тетяна хотіла почути, це про е, стандарт вісімдесят три нуль два. Оскільки всі презентації будуть висіти на сайті Могилянки, я не буду про нього нічого розказувати, тим більше могилянці дуже гарно його представили у себе, стандарт розкладений, розписаний, розібраний по всьому. Я тільки скажу, що наше видавництво, видавничий дім «Академперіодика», пропрацювавши цей стандарт, вже зробила на його основі вимоги до наших видань, якими ми радимо користуватися всім і в книжках, і в наших журналах. Ми е, рекомендуємо використовувати... Зараз я тут можу... Е, Ага, о, значить, оскільки стандарт дає змогу скоротити, спростити е, вимоги до авторів, зменшити обсяг роботи з контролювання е, переліків посилань для працівників редакції, наблизити опис до references і зменшити довжину самих переліків за рахунок крапок, тире, скісних ліній, повторення прізвищ авторів. Ми рекомендуємо використовувати повні посилання в... І що ще мені дуже сподобалося в цьому стандарті, це можливість використовувати індекси D O I. Нарешті нам дозволили їх використовувати як посилання на нормальні електронні ресурси. Цим стандартом ми можемо користуватися, не порушуючи вимог ДАК, бо зараз в переліку нема чітко прописаного стандарту, яким ми мусимо користуватися, і в наступному переліку, проєкті вимог до фахових видань, які зараз на обговоренні, згадки про державні стандарти немає взагалі. Так що, не порушуючи жодних вимог, ми можемо цим користуватись. І я сподіваюся, що, може, це крок до того, що нам скоро дозволять користуватися і дорослими стандартами, адже для дисертації і для авторефератів дисертацій використовувати світові вимоги вже можна. Дякую вам дуже за увагу. Сподіваюся, у нас все вийде.
Дякую. Дякую, пані Анна. Це та